Так, ну ми продовжуємо випуск. Зараз поговоримо про захід, який відбудеться у Стрілківській громаді. Так, Богдан, тоді рухаємося до 45-го файлу. Значить, цей захід називається «Здоров'я Fest». Як кажуть організатори, сімейне свято і захід для всієї родини. Цей захід ми вже проводимо третій рік поспіль. Якщо ви були на попередніх двох, то знаєте, що це незабутні емоції, нові знання, безцінний досвід та спілкування із фахівцями у дуже неформальній атмосфері. І кожен знайде на заході для себе щось цікаве. Це відбудеться у неділю 28 липня з 15 до 19 години. Площа Франції біля Стрілківського ліцею. І там буде дуже багато всього цікавого, і майстер-класи, і спортивні локації, аквагрим і атракціони для дітей, квести, консультації з психологом, активний відпочинок у колі родини та друзів, розіграш призів. Але ми про це поговоримо із організаторкою Наталією Гром, проектний менеджер Стрілківської громади. Наталя до нас приєднується. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Наталю, отже, що це за захід, чого «Здоров'я Fest» і на кого він розрахований, хто може взяти участь?
Дивіться, так як ви вже зачитували, це вже ми в третій раз проводимо. Перший раз цей захід ми проводили у 22-му році в рамках проекту «Діємо для здоров'я». Це була ініціатива тієї команди, цього міжнародного проекту, який реалізовувався в Україні і реалізовувався також у нашій громаді. Була така ініціатива, от як організувати таке свято для всієї родини, на яке би могли всі прийти, кожен член своєї родини почерпнути для себе щось цікаве, щось корисне, щось таке, що буде суто його. Тобто це передбачено для старших, передбачено для батьків, передбачено для дітей свої заходи. І в кінці, щоби ще почути просвітницьку лекцію по здоровому способі життя, по неінфекційних захворювань і так далі. І у нас в громаді у 22-му році це був такий пілотний запуск. Вперше ми були це організували, потім подібні фестивалі проводилися також в інших громадах. Наступні рази вже наша громада організовувала це самостійно, ну і зараз це більше таким ініціатором є Стрілківська сільська рада і команда апарату Стрілківської сільської ради, де кожен долучається і кожен робить свій вагомий великий внесок у своєму напрямку.
Угу. А чим цьогорічний фестиваль відрізнятиметься від попередніх?
Ну, найперше, це спортивна частина, там буде дещо інакша, тому що наш відділ освіти, він готує свою програму. Тобто це можна буде вже побачити на самому фестивалі. Потім друга річ є, цьогоріч у нас передбачені квести для дітей. Квести називаються «Мандруємо Бойківщиною». Тобто це є така новинка заходу. Також у нас цього року ми запрошуємо, ми кожного року стараємося запросити нового спікера. Цього року у нас буде викладати Адріана Гайдук. Вона є ендоскопістом, терапевтом, і тому заодно, користуючись нагодою, всіх запрошую. І також запрошую просто прибути і самому оцінити, чим він буде відрізнятися.
Угу. А яку кількість учасників ви очікуєте?
Ну, це складно сказати. Зважаючи на минулі роки, це було десь так поза 300 людей, 400 людей це так було.
Угу. Написано в програмі, що будуть розігруватися якісь призи, тож очевидно, що у вас є люди, які вас підтримують, спонсори. Хто вам допомагає, хто підтримав вас фінансово, матеріально проводити захід?
Ну, фактично, захід проводиться силами Стрілківської сільської ради, і також є, скажімо так, якісна, більше кадрова така підтримка від проекту «Діємо для здоров'я». Тобто це там будуть декілька локацій і від них представників.
Угу. Наталю, у мене таке питання. Ну, завжди тривають дискусії, чи потрібні такі заходи проводити в такий складний час, в час війни. Чому такі заходи потрібно організовувати і проводити?
Дивіться, я розумію, таке питання найперше воно виникало тоді, коли ми перший раз це пробували проводити, це було якраз в 2022 році. Виникало таке питання, ну і це, мабуть, природньо, що воно виникає, але в мене ми маємо зрозуміти одне, що ми повинні переформатуватися і жити як країна, яка, як Ізраїль, є постійно у війні. Найперше, ми повинні переформатувати своє уявлення культури. В нас в радянський час привили думку, що культура – це є щось тільки гульки, танці, щось тільки веселе, таке веселеньке, яке не заставляє думати. Культура – це є те, що заставляє тебе рости. Тобто ми повинні переосмислити своє поняття культури. І третє, такі заходи, вони повинні бути і вони мають бути в громадах Тому що вони, по-перше, несуть як просвітницьку функцію, по-друге, вони дійсно є такими сімейними заходами для родини. Це є друга річ, і це потрібно. Тобто це дійсно те, що потрібно. А третя річ, вони несуть і користь в медичному плані, тому що я вам скажу, в нас було таке, що у нас кожен раз на цьому заході є огляд, тобто ви можете прийти, здати аналізи, перевірити там цукор, рівень цукру в крові і ще там безліч показників. Це забезпечують наші працівники первинної медицини. Тобто і вже було таке, що одна дівчинка просто так здала ці аналізи, і в неї виявили діабет на дуже ранній стадії, про що ні вона, ні її батьки не здогадувалися.
Угу.
Тобто одна така місія цього заходу – це от профілактика і перевірка. Тому я вважаю, що це повинні бути такі заходи, і вони мають бути в громаді.
Угу. Ну, в мене абсолютно немає ніяких застережень, потрібні, тому що ми всі потребуємо і психологічної підтримки, і трошки розвантажуватися від щоденних новин. Ну, от сьогодні, наприклад, ну і цей тиждень, який на Львівщині пішов під знаком вбивства Ірини Фаріон і розслідування цього злочину, тому будь-яка активність нам, звичайно, не зашкодить. І всіх наших глядачів можна запросити, щоб вони приїхали в Стрілківську громаду, так, і приєдналися, взяли участь у заході «Здоров'я Fest». А ми обов'язково розкажемо про це вже з понеділка, будемо стежити за вашими фото, відеозвітами і розповімо, як все пройшло. Можливо, поділитеся враженнями з нами у понеділок. Наталю, дякую за те, що ви включилися. Успішно провести захід. Так, головне, щоб це було з користю для всіх учасників від маленького до великого. Наталя Гром, проектний менеджер Стрілківської сільської ради, там, де в неділю відбудеться «Здоров'я Fest» захід. Дякую, Наталя. Слава Україні!
Героям слава!